Всім привіт! Сьогодні я вам покажу е, подарунок сестричці на п'ятнадцять років. В такій папочці. Надпис завжди будь у парі. Прикол.
Малюємо.
А на останній сторінку напише побажання свої.
Ножки, ручки, голова, очки.
І ось така вийшла картинка.
Усім привіт! Сьогодні хочу показати свою новинку, яку я зробила для своєї сестрички на день народження з п'ятнадцятиріччям її. Ось таку папочку чудову, зараз я її покажу і роблю її теж на замовлення. Вартість такої папочки двісті п'ятдесят гривень. Дуже прекрасно. Ось напис. З днем народження, донечко. Вітаємо, цілуємо. Далі, бачиш, п'ятнадцять, не так і багато. Бажаю жити до ста, тут будуть сто гривень. Ну, це так і прикольно, і, і те, що потрібно, щоб ніде не протікало. Ну, якби фантазія, вона ніколи не може бути відсутня. Щоб в роті завжди була свіжість жуйки. Хай завжди на твоєму обличчі сяє посмішка, можна намалювати смайлика, це в вашому, так, якби, розпорядженні. Щоб не було сумно, ми тут чупа-чупса приклеїли. Виглядати на всі сто, двісті, хто скільки хоче, теж приклеює. У нас теж будуть сто гривень. Далі, в твоєму віці зайвим не буде. Ми тут приклеїли пластир, анальгін, ну, таблетки можна, це наша фантазія. Ніколи не гальмуй перед труднощами, а снікерсой.
Завжди будь у парі. Ми ось такий придумали прикол. Трудись, як бджілка. Бджілку приклеїли цукерки. Нехай життя буде яскравим, як Skittles. А це на заначку. Ось так. І це все, бо ми не мільйонери поки що в цьому. Ось така у нас чудова вийшла папочка подарунок. Вона така об'ємна, важкувата, чудова. Якщо всім сподобалось, ставте лайки, замовляйте, будемо дуже вдячні. Це дійсно суперово. Всім пока! Підписуйтесь на наш канал.